Дорога сім'я, в нас зараз буде урок. І перед тим, як почати урок, трішки зроблю такий якби вступ, поясню, щоб ви розуміли, що відбувається. Хто не знає, Кіп, здається, написав книгу, називається «Хто такий Ісус?». І він якби зібрав, якби це насправді він зібрав з деяких уроків, там щось доповнив, да, і випустили таку маленьку книгу, яка складається з 4 занять. І ці 4 заняття, вони призначені для того, щоб займатися з людьми Біблією, з атеїстами, з агностиками, з мусульманами, з цими буддістами і інших якби релігій і конфесій. І цікаво, що сьогодні ми будемо тільки перше заняття подивимося, але у нас буде ця серія уроків, розподілена майже кожну неділю, для того, щоб ми могли навчитись, як ефективніше займатися з людьми Біблією і що, в принципі, Біблія про це говорить. І перше заняття, воно буде таке трішки якби непросте, але не наскільки складне, я вважаю. Воно називається «Існування Бога». Тобто ми будемо говорити про наукові речі, ми будемо сьогодні говорити про науку, що наука говорить про існування Бога, що Біблія говорить про Бога і так далі. І ціль цього заняття, да, і, будь ласка, попрошу, записуйте, у мене є також в PDF-форматі, зможу відправити. Ось, але робіть собі такі нотатки для того, щоб краще усвідомити, про що цей урок. І потім передавати ці знання якраз людям, які є атеїсти, агностики. Да? І якраз ціль заняття, це ж, як я вже казав, провести заняття атеїстам і агностикам, побудувати їхні переконання, що Бога, в принципі, реально зрозуміти, що Він існує, і якби основуючи на такому одному з уривків з Біблії, давайте заразом відкриємо. Це Римлянам 1:20. Весь цей уривок, тобто урок базується якраз на цьому уривку. Римлянам 1:20. Так, де це? 1:20 написано. Від створення світу для людей стали ясними і зрозумілими його, мається в виду Бога, незримі властивості. І тире, далі говориться, що саме? Вічна сила його і божественність. Це видно по тому, що Бог здійснив. Отже, немає людям виправдання за гріхи їхні, бо навіть знаючи Бога, вони не дякували і не прославляли Його. Тобто цей уривок, він говорить, що через силу і божественність, в іншому перекладі, через божественну природу, да, через те, що Бог конкретно створив, ми можемо чітко зрозуміти, що Він є. І якраз ми про це будемо говорити, що ж наука говорить, да, про те, що ми бачимо зараз, там, про створення світу, там, про планету і про інші інші речі. І перший пункт, він називається, поговоримо про таку науку, вона називається космологія.
Хто не знає, це наука, яка розповідає про походження та розвиток Всесвіту. Тобто, як він створився, скільки йому там років, як це все відбувалося. І на кожну причину, тобто, чому це щось створилося, є адекватне пояснення, звідки це все, да, з'явилося. І от космологія, вона має якби таких три аргументи або таких три напрямка, як міг Всесвіт створитися. І перший такий як підпункт, ми будемо по чуть-чуть розглядати, але перший підпункт, який вони розглядають, наприклад, вона самостворилася. Тобто часто ви, може, чули, що люди кажуть, що все саме по собі, там бац, і якби виникло, вся ця матерія якось там з'єдналась, появилася сонячна система, галактики, потім життя, все якось саме по собі, да, і на цьому все. Друга думка, яку часто ви можете почути, що вона існувала завжди, тому її ніхто не створив. Тобто от просто була і на цьому все. Да? Якби як це завжди, мої мозги це не розуміють, але от була, все. І третя якби, версія, яку розглядають, це що все-таки Всесвіт він був створеним якимось розумним там, істотою чи Богом і так далі. Що є Творець. І оцей перший пункт, який часто люди говорять, що планета або Всесвіт він був створений сам по собі, він насправді звучить нерозумно через те, що матеріальні об'єкти, вони не можуть якби не існувати, а потім бац, і вони з'явилися. Немає в природі ні одного прикладу, де не було нічого, і бац, воно з'явилося. І переходячи плавно до другого пункту, це більш він пояснить, да, чому так. Написано, що планета Всесвіт, він існував завжди. І хтось, можливо, чув про теорію Великого вибуха. Да? Зараз дуже популярно, що ось був великий вибух, і люди часто вважають, що це перша причина створення всього Всесвіту. Але ця теорія, вона говорить про те, що матерія, вона існувала з самого початку. І все, що відбулося, відбувся великий вибух з тієї матерії, яка існувала, і матерія, вона, знаєте, як розподілилася у всесвіті, створилося це все, але матерія була з самого початку. Але ж знову ми вертаємося до першого пункту, що матерія, вона не може не існувати, потім бац, почала існувати. Через те, що є такий закон в фізиці, називається закон збереження матерії. І я вже говорив, що кількість матерії, вона не змінюється. Вона може переходити з одного вигляду в інший, але вона не змінюється. Як була матерія, так і залишається. Наприклад, саме простіший приклад, щоб ви зрозуміли, от є молоко, да? Постояло воно там пару днів, бац, скисло, якщо це домашнє, постояло місяць, якщо не домашнє, скисло. Да? Ось, але Як було там кілограм там, чи літр того молока, так воно і залишається, розумієте? Як була та матерія, вона просто перейшла в іншу форму. Да? Молоко змінило там свій зміст, свій склад, свій смак, але матерія як була, так і залишається. Вона нікуди не пропала, нікуди не ділася. І цей закон чітко говорить, що всі речовини, вони переходять просто з одного стану в інший, але матерія, вона не може просто бац, з невідкуди просто взяти і з'явитися. І якраз третє є самозникнути або самоз'явитись. Нема такого прикладу закона, просто це закон фізики, немає інших законів.
Якщо пропали гроші, то не самі, да?
<laughs> Да, тому перша причина створення Всесвіту, яку зараз говорять, що це був великий вибух, це не підходить, бо матерія, вона існувала. І от якраз ми доходимо до третього пункту, до підпункту, що все-таки є Творець, через те, що тільки Бог може із нічого, з пустоти щось створити. Тільки Бог здатний на це, щось нематеріальне створити матеріальне. І з Біблії ми чітко бачимо, як Бог просто сказав, і це відбулося. Да? Тобто він туди, не знаю, не підкидував нічого, просто сказав, воно збулося. Тільки Бог здатний на це. І трішки поговоримо про факти, які існують, щоб ви розуміли, да? Більш глибше. А Земля, щоб ви розуміли, це 6, і там після шістерки, шістки 54 нулі, це 6 квадрильйонів кілограмів сфера. 6 квадрильйонів. Це, коротше, щоб ви бачили, ну, от нулі аж сюди. <laughs> Тобто 54 нулі. Кілограмова сфера, яка повертається в просторі. Наше Сонце – це зірка, яка має діаметр 1,4 мільйона кілометрів, що в 100 разів більша земного. І всередині цієї зірки може поміститися 1,3 мільйона планет, таких як наша Земля, щоб ви розуміли, які там об'єми взагалі. Молочний шлях – це галактика, в якій знаходиться наша сонячна система. І в цій галактиці нараховується те, що тільки вчені змогли порахувати, близько 200 мільярдів зірок. Представляєте, такі як Сонце, там менше, більше, 200 мільярдів тільки в нашій галактиці. У всьому всесвіті нараховується близько 2 трильйонів галактик. Це те, що тільки вони побачили, да, змогли порахувати якимось там алгоритмом. 2 трильйона галактик. По оцінкам вчених, відстань від Землі до краю Всесвіту, те, що видимого Всесвіту, те, що вони тільки можуть знову ж побачити, складає 47 мільярдів світових років. Тобто, представляєте, які там відстані.
І насправді дуже важко оцінити, наскільки Всесвіт він поширюється, да, які його розміри, взагалі це описати. Також вчені вважають, що Всесвіт він має 13,7 мільярдів років. Але дивлячись на його розміри, просто які перевищують набагато швидкість світла і враховуючи те, що Всесвіт постійно розширюється, дуже важко представити, скільки насправді Всесвіту років. Тому ми, дивлячись на все це, на весь цей гігантизм, дивлячись на все це просто якісь неймовірні речі, які ми бачимо, спостерігаємо, ми можемо, в принципі, логічно припустити, що все-таки є Творець, той, хто створив весь цей дивовижний матеріальний всесвіт. І по тим кілограмам, які ми рахували, представляєте, тільки одна земля, тут квадрильйони з 54 нулями, це ж скільки матерії, да? Скільки треба було створювати. Другий пункт називається телеологія. Телеологія. Да. Це таке теологічний доказ існування Бога. Є такі, знаєте, як практичні якісь такі наукові експерименти. Це більше як роздум. Роздуми, да, теорія. І теологічний доказ існування Бога, він полягає на тому, що, дивлячись на об'єкт, ми можемо зрозуміти його ціль. Ми можемо зрозуміти його замисел, для чого він був створений. І зрозуміти, що в цього об'єкта може бути творець. Наприклад, коли ми йдемо по пляжу, да, от розглянемо підпункт про iPhone. Ми йдемо по пляжу, тут стаємо на пісок, і iPhone вилазить останньої версії, і ми такі: вау, iPhone знайшов, клас. Ну, перша думка у нас точно не виникає, якби звідки, якби в нас виникає, звідки цей iPhone з'явився, але у нас точно не виникає думка, що пройшло мільярдів років, там вулкани, знаєте, якось вибухали, якось блискавки стукали, там якісь магнітні бурі, і бац, iPhone створився. Ні. Ми піднімаємо iPhone, ми чітко розуміємо, що в iPhone є конкретна ціль, є конкретна мета, і ми знаємо, хто його створив. І так ми можемо зрозуміти, що в кожного творіння є творець. Більш ближче давайте глянемо до науки. Другий підпункт називається порядок. І ми трішки поглянемо на табличку Менделеєва. Щоб ви розуміли, ця таблиця, вона використовується в фізиці, в хімії, в біології, і всі вчені прекрасно використовують, і все прекрасно з'єднується. Ніхто з ним, вони один з одним не спорять, не доказують, що тут у нас працює, тут не працює, все чітко працює по цій табличці. І ця таблиця, вона упорядковує всі відомі хімічні елементи, які ми на даний момент знаємо.
І ці елементи, вони не просто, знаєте, рандомно якось розкидані, без логіки, от просто ти винайшов, знайшов цей елемент і якось там вписав. Ні, кожен елемент, він упорядкований по атомному номеру, по електронній конфігурації і по хімічним властивостям. Чітко, кожен елемент, порядок є цих елементів. І зараз в тій таблиці, яка в нас зараз існує, є 118 елементів, які представлені в зростання цього атомного номера. І це атомний номер, щоб ви розуміли, це число протонів в ядрі атома. Число протонів. І спочатку, коли Дмитро Менделеєв, він задумався про це все, да, що є ці будівні блоки, елементи, які там по порядку йдуть, він почав про це думати ще в 1869 році, нашої ери. І він передбачив, щоб ви зрозуміли, передбачив, що ці елементи, вони саме йдуть по порядку, тобто по цьому атомному номеру 1, 2, 3, 4 і так аж до 94-го елемента. І тому він не заповнив всю табличку, щоб він зрозумів, він не всі елементи знайшов, але він чітко бачив, що є порядок, є чітка залежність. І він залишив пусті комірки для тих елементів, які в майбутньому вчені знайдуть. І так він випустив свою першу таблицю. І якраз протягом декількох століть якраз ці елементи були заповнені від 1 до 94 елементів. І це якраз ці 94 елементи, це елементи, які нам відомі у Всесвіті, які існують, зустрічаються в природі. А інші 24 елементи – це ті елементи, які вже людина створила сама. Тому, знаєте, коли ми бачимо такі точні результати, да, чітку послідовність цих маленьких блоків, з якого будується ми, весь Всесвіт, ми розуміємо, що це не просто, знаєте, ці елементи бац, якось там створилися, бац, якось там з'єдналися, і бац, якось ми там створилися, і все на світі. Да? Ні, це чітка є послідовність, чітка закономірність, все упорядковано в Всесвіті. Тому ми розуміємо, що є конкретний творець цього всього. І третій підпункт, він називається сонячна система. Сонячна система. Через цю сонячну систему ми знов бачимо, що Бог є Богом порядка. Наприклад, якщо дивитися на положення Сонця, в якому, да, на положення цих 9 планет, які розміщені, все дуже все чітко обертається і розташовано не просто від балди, знаєте, там одна планета від другої, все це чітка система з чіткими розрахунками, чіткими координатами. Чому я це говорю? Через те, що якщо змінити відстань Від сонця і землі, наприклад, трішки далі там землю розрахувати, просто трішки. Земля замерзне, все, немає існування. Якщо наближити землю трішки ближче до сонця, все буде згоряно. Тому ця відстань, вона чітко розташована для того, щоб там існувало життя, і життя могло це підтримуватися. Тому це не просто випадковість, да? Тут немає випадковості, тут чітка математика і фізика. І ми бачимо, що є чіткий дизайнер цієї системи. Третій пункт називається антропологія. Це третій. Перший – космологія, телеологія і третій – антропологія. Антропологія – це така наука, яка займається вивченням людини з біологічної, фізіологічної точки зору, а також соціальних характеристик. Тобто вивчає наш характер, ці моралі, принципи, любов там і так далі, звідки це все походить. Тобто все, що робить нас людьми. І дивіться, що Бог говорить про людину, коли Він її створював. Давайте відкриємо Буття 1. Буття 1, з 26 по 27 вірш. 1, 26. Тоді мовив Бог: створімо ж тепер людей образом нашим і подобою. Нехай люди панують над рибою морською і над усім птаством небесним. Нехай панують над худобою і дикими звірами, що плазують по землі, і над усією землею. І створив Бог людину за образом своїм і подобою своєю. Створив він чоловіка і жінку. Тобто Біблія, вона чітко говорить, що людина не просто з якогось мікроба створилась, там еволюціонувала, і от яка вона є. Біблія, вона чітко говорить, що Бог створив людину не просто там як от тіло, там, не знаю, мозги, ще щось там, а просто створив по своєму образу, своїм характером, своїми, якби, от, з любов'ю, да, з моральними цінностями, які у Бога. Все абсолютно, все, що ми маємо, це все створено по образу Бога. І людина – це не просто розумна якась істота, яка, як я казав, вже еволюціонувала. Біблія чітко говорить, що це люди є потомством Бога, що люди, вони створені по його образу. І хоча тварини, вони такі, знаєте, гарні, такі там кішечки, собачки, хочеться їх погладити, там, вони такі створені також Богом, але вони ніколи не прагнуть пізнати Бога. Все, що їм цікаво, це поїсти, попити, сходити в туалет, щоб їх там погладили, все, що їх цікавить, і розмножуватися. Ось весь їх моральний закон.
І знаєте, цікаво, що один із науковців, Ален Вебстер, він з гумором пише, що, каже, ніколи не одна собака, коли вона лягає по ночам спати, вона не думає: ой, треба було мені трішки, знаєте, сьогодні м'якіше поговорити з цією кішечкою, да, якось себе краще поводити. Все, наступний раз, коли прокинуся, я буду себе краще поводити. Не одна собака про це не думає. Але що вже, якщо говорити про моральні цінності людей? Про добро, про радість, про прощення, про щедрість, про співчуття, про любов. Тобто ці емоції, да, і дії, які в нас є, вони не існують просто так, що вони, знаєте, десь звідкись вони просто з'явилися через те, що простір, час, матерія, енергія, оці всі чотири речі, які створюють весь світ, вони не можуть створити любов, віру, надію і всі ці духовні цінності. Матерія, енергія на це не здатна. Тобто маса часу вони не можуть розвити любов, да, турботу не можуть розвити. І якраз оці всі якості, вони і є прикладом унікальності людини. Що ми являємося цією розумною істотою, да, створеною істотою. І знаєте, тварини, вони не задають собі питання, а чому так все відбувається? Да? А що буде завтра? А що буде з моїм життям? А що буде після смерті? А який сенс життя? Тварини таких питань не задають. Но Бог створив нас таким чином, для того, щоб ми почали собі ці питання задавати. І я хочу для цього відкрити Еклезіастам 3.11, щоб ми прочитали. Еклезіаст 3.11. Чому ми ці питання задаємо? Чому кішечка не задає цих питань? Я задаю. Еклезіаста 3.11 пояснює. Він робить, Бог, усе прекрасним у свій час. Він також вклав відчуття вічності в її серце. Але людина не в змозі пізнати від початку й до кінця усе створене Богом. Тобто цей уривок, він чітко говорить, коли Бог створював людину, написано, він вклав відчуття вічності в її серце. Тому ми і задаємо питання, чому, що буде з моїм життям, що буде після смерті, для чого я існую, і інші, інші питання. І знаєте, ці питання, Я почав сам собі задавати. Мені ніхто не казав. Але з 18 років, я пам'ятаю чітко, може навіть раніше, я задавав собі питання, а для чого я живу? Який сенс цього життя? Що буде після смерті? Ці питання я задавав сам собі. Мене дуже це хвилювало і турбувало, і я хотів знайти відповіді. І слава Богу, Бог мене почув, дізнався мої прохання і послав мені людей, які пояснили мені з Біблії і дали відповіді на всі ці питання. І в мене чітко склався пазл. Ось, тепер я все розумію. Тепер я точно розумію, для чого я живу. Що мене Бог створив. Тому, знаєте, як я вже говорив, відчуття вічності і духовні цінності – це те, що йде від Бога. Матерія не може це створити. Це те, що вклав Бог в наше серце. І на заключення хочу сказати, що космологія, теологія, антропологія, вони насправді доказують оцю вічність сили і божественну природу Бога на конкретних прикладах, які ми тільки що розглянули. І ми можемо, звичайно, вірити, не вірити, це якби право кожної людини, але я думаю, ми сьогодні побачили достатньо фактів існування Бога і можемо зробити висновки. Ось. Так що, якщо вам, можливо, треба якісь є питання залишилися, да, можливо, щось не зрозуміли, обов'язково підходьте після зібрання, задавайте мені питання через те, що те, що ми розглянули, повірте, це, не знаю, 1%, мабуть, із всього, що ми розглядаємо на бесідах для атеїстів Андрія Камінського. Ось, і дуже-дуже багато фактів існування Бога існують. Просто потрібно захотіти і розібратися. Тому, дорога сім'я, спасибі вам велике, да, за увагу. На цьому все. І давайте у нас буде заключна пісня.